Привітки усім. Хоча, хочу вам показати пам'ятник Корольову. Отут навіть свіжі квіти є, ви бачите? Гвоздички хтось поклав. От тут у нас в Житомирі музей космонавтики. Хто ще не відвідав, такі тут класні ялиночки прикольні. Музей космонавтики. Там написано Per Aspera ad Astra. Хто знає, що це означає, перекладіть в коментах. А тут будинок, де народився. Це от Корольов, там теж дуже цікава екскурсія. У мене є на каналі в плейлистах. Можете подивитися. І будинок, де народився Корольов, і музей космонавтики. Шукайте в плейлистах. От. Дуже цікава екскурсія. Усім до зустрічі, пока-пока.